Освіжач повітря, його вистачить на місяць, бо ви коли заїжджаєте в деяких квартирах, тут такий запах спецій. Всім привіт! Дуже багато написало, скільки це все коштує. Побачили в Телеграмі. До речі, якщо ви не підписані на Телеграм, заходьте. Там більш така, якби знаєте, актуальна інформація, бо це ж треба все зробити ще довго. Люди побачили і запитали, скільки оце все коштує. І зараз я розкажу. І так, дивіться, оце все я сам купив. Кожен вибирає, що йому потрібно. Я купував в магазині Ікея. Хто живе в Європі, то знає, такий дуже популярний магазин, я його називаю Лего для дорослих. Вам привозять все такі в коробках, і ви збираєте самі. Тут такі з болтами кидають, і ви скручуєте самі. Воно цікаво, але трошки часу. <laughs> На оце все вийшло приблизно чотири години, щоб оце зібрати. Дивіться, приблизно все вийшло в тисячу доларів і доставка шістдесят. Але до кожної ціни додавайте податок. Податок тут приблизно дванадцять. Тобто все разом в районі не тисячу вийшло, а тисячу двісті з податком. Але ціни я зараз буду називати без податку. Головне, що вам треба купити, це матрас. Бо без матрасу я не знаю, як ви будете спати. Саме простий надувний дев'яносто коштує. Але на надувному довго ви не будете спати, вам треба буде купити приблизно такий. Саме дешеве, що я бачив, сто вісімдесят, конкретно цей двісті п'ятдесят. Якщо ви купите двохспальний, двохспальний буде в районі триста. Далі, що вам ще буде потрібно із головного такого, це подушка. Подушка коштує тринадцять і ковдра п'ятдесят. Постіль, щоб її одіти, п'ятдесят теж. Але в комплекті буде тільки на дві подушки і на ковдру. А самої цієї простині не буде. Простинь окремо ще дванадцять доларів. Тобто в комплекті не продається. До, до всіх цін до, додавайте дванадцять відсотків. Далі ліжко. Таке ліжко двісті п'ятдесят доларів. Якщо ви купите двохспальне, приблизно в таку саму ціну воно й буде. Зараз я вам покажу. Ось воно, двісті п'ятдесят доларів. Це в Ікеї ось таке ліжко. І я дивився в Польщі, його ціна вісімсот злотих. Двохспальні триста вісімдесят, двісті дев'яносто. От приблизно таке. двісті тридцять, тільки що немає цієї стійки. Ну ось приблизно двісті-триста доларів ліжка коштують. Тобто з матрасом все разом в районі, і з постіллю в районі сімсот доларів вийде. Далі стілець. Такий стілець сто доларів, але ви можете купити якісь інші. Це по акції. Саме дешевий, що я бачив, що це такий дерев'яний сорок доларів.
Стіл шістдесят, конкретно цей. Я не знаю, чи це якась акція, чи що, але якщо ви купите в колір, тобто ножки, і оця поверхня буде чорного кольору, або це біле, і це біле, він буде коштувати вісімдесят. А в такій конфігурації шістдесят. Не знаю чому. Далі тумбочка, така шафка. Нею я не дуже задоволений, бо вона коштує сімдесят, дорожче, ніж стіл. І вона металева. Я думав, що вона дерев'яна. І отак шародить. Але ну що вже зробиш, то зробили. Вам в комплекті, до речі, приходять отакі інструменти, ви все можете скрутити. Тобто вам приходить в коробці ліжко з болтами, і ви от, от такими штуками скручуєте. Тобто, якби викрутка вам така не потрібна, але, наприклад, щоб прикрутити карніз або той же самий столик, у нього, бачите, він крутиться на такі болти. Це конкретно ця конфігурація. То вам потрібно, і він в комплекті не йде. Це десять доларів. Далі, карніз дванадцять, штори, завіси по дванадцять одна. Вони продаються по одній штуці, якщо у вас маленьке вікно, ви одно купуєте, якщо дві, ну велике, то два, тобто двадцять чотири в моєму випадку. Я ще купив лампу, лампа п'ять, і вона йде без лампочки, лампочку купуєте окремо. Конкретно в цю кімнату я купив оце, отаку лампочку, вона на тисячу шістсот люменів. Це лед лампочка, вона по рівності сто ват. Тобто, якщо у вас буде звикла лампочка така в розмір сто ват. Ось вона ось тут. Якщо пам'ятаєте, тут у мене немає люстри. І якщо ви хочете, щоб у вас було в кімнаті багато світла, то звертайте на оцей параметр. Конкретно на люмени. Ось тут, бачите, тисяча шістсот люменів. Бо люмени дають яркість. Тобто, чим більше люменів, тим буде у вас більша яркість в кімнаті. Ну, щоб не купувати додаткових якихось ламп отут. До речі, інтернет. Він окремо. Інтернет конкретно цей коштує сімдесят п'ять, тут сто мегабіт. На п'ятсот не вийшло підключити, бо конкретно в цьому домі всього оператора не було отакого кабеля оптоволоконного. А ось цей підключається, дивіться технологія, <laughs> він підключається в телефонний кабель. В телефонний кабель, і по факту він віддає не сто, а п'ятдесят всього. Далі. В ванні ми ще купили таку завісу, отакий коврик і рушники, це разом сорок доларів. Ага, ну оце один долар.
І на кухні теж нічого не було, був тільки холодильник і плита. Тобто ви все самі покупаєте, мікрохвильової немає, і ми досі не купили, нам не потрібно. Чайник, саме головне, що вам потрібно, саме дешевий, вісімнадцять можна купити. Сковорідка шістнадцять, це теж, здається, шістнадцять. Така штука, щоб сушити посуд, чотирнадцять. Набір тарілок, там їх дванадцять штук, тобто чотири таких, чотири таких, чотири таких, двадцять п'ять. Чашки по два долари. Набір е, по чотири ложки, вилки і таких маленьких з, з ножами. Це шість, здається. І комплект таких ножів. Я не пам'ятаю, скільки там їх, три штуки, здається, одинадцять. Коштує. Оцей отакий набір, ось, це двадцять п'ять доларів, тобто це самі тарілки, окремо ще віделки, ножик і ну, такі рушнички по долару. І досточка, я не пам'ятаю в яку ціну, там в районі теж щось до десяти доларів. Тобто саме головне, що вам потрібно, чайник. Ось у цього всього не було. Оце кожен сам вибирає, що йому купити. Це я ще купив мультиварку, але ну це якби не обов'язково. Взагалі це все не обов'язково. Саме головне, що вам потрібно, це матрас. Бо я дивився в інтернеті, люди дуже часто продають, а то значить, що дуже часто виїжджають. Якщо ви тільки хочете спробувати, то значить беріть тільки матрас і живіть місяць, два-три, а потім докуповуйте, якщо, ну, якщо ви не впевнені. В принципі, до кожної ціни додавайте дванадцять відсотків. Оце все вийшло в районі тисячі доларів плюс доставка, плюс податок. Тобто тисяча двісті доларів приблизно.